Друзі, доброго мирного всім дня. Звертаємось до вас з проханням про допомогу. Вчора всі бачили ви наші вечірні розваги, якщо це можна так назвати. І така ситуація виникає часто, оскільки доріг нормальних немає. Працюємо в умовах, в яких працюють, працюють і захищають нас наші захисники в однакових умовах. І колеса, і деталі підвіски, і взагалі автомобілі постійно потребують технічного обслуговування і таких планових, і дуже часто незапланованих ремонтів. Тому звертаємось до вас з проханням про допомогу, з проханням долучитися до збору, нашого збору на ремонт автомобілів та е, коліс для наших бойових медиків. Разом до перемоги!